Любов Грищенко. Чому тебе комусь віддати мушу? Із діда прадіда ти є моя земля, ця яблунька і ця крислата груша, і оця ніжна пісня солов'я. Чим ми з тобою, земле, завинили? Від чого нас потрібно визволять? І що з тобою ми не так робили, що нас прийшли додому убивать? Чому? І з кимось мусимо ділитись? Чому повинні з дому ми тікать? В якому сні комусь могло наснитись, що можна все оце у нас забрать? Сьогодні кожен клаптик твій із кров'ю. Ну як, скажіть, комусь можна віддать оцей садок, посаджений з любов'ю, цієї річки свіжу благодать, цю стежечку, ріднесеньку до болю, що в будинок батьківський веде той, кому почуття ці невідомі, можливо, і зможе зрадити тебе.